На годиннику п'ята година ранку. Ще не почало світати, а Богдан уже поспішає на роботу.
Дружина з дітьми ще сплять, менший син просинається, правда, в нього попити водички зранку, ритуал провести тата на роботу і засинає далі. А я їду. Стандартно, кожен день одне й те саме, нічого не міняється. Режим якийсь виробляється, хтось не може вночі працювати, наприклад, комусь краще перша зміна.
Він живе на Волині, працює на Львівщині. З Нововолинська до Соснівки шістдесят п'ять кілометрів і стільки ж назад. Це щоденний маршрут чоловіка. Богдан працює на шахті «Надія». Він заступник головного інженера з виробництва. І його робоче місце мало би бути ось тут, в офісі з документами. Але через брак людей на підприємстві доводиться встигати і тут наверху, і під землею. Богданові тридцять років, і десять із них він пропрацював гірничим майстром.
Тато працював прохідником. І якось так вийшло, що в дев'ятому класі вирішив для себе, що йду в Червоноградський технікум вчитися на гірничого майстра. І в дванадцятому році отримав диплом і пішов працювати на шахту. десять років підземного вже є. Гірник очисного забою, прохідник і машиніст гірничо-виймальних машин. Це три, три людини, які виконують основну роботу в шахті, від яких залежить, чи буде працювати шахта, чи не буде. Ну, а всі решта вже допоміжні дільниці, допоміжні працівники.
Дістатися до робочого місця – ще той челендж. Ось ми протискаємось між стіною штреку, так називається тунель, у якому ми знаходимося, та вагонетками, які рухаються. Але це не найскладніше, треба ще поповзати рачки.
Та не їсть.
А, то вони вже тут, поняв? То то недалеко.
Це самісіньке серце шахти. Професійно називається вибій або лава. Тут знаходиться величезний пласт вугілля, яке не так просто звідти дістати. Далі вугілля підривають вибухівкою.
Один брус вугілля є. До потолка чи там ззаді? Сім метрів перекидки? Ні? Під потолком.
Е, Це, ні, ні, не під потолком, але можна зразу і на другий кидати.
Бойся? О, певно, вже два бруса лежить. Може, навіть три.
Вуха! Вуха! Нема що там закривати. Що, скільки?
Добрий день.
Три вагона буде, мабуть.
Ось так вугілля потрапляє у вагонетки, а звідти у домівки українців та на наші енергетичні підприємства. Робота шахтаря – одна з найскладніших і найбільш виснажливих. Гірники працюють в лаві по шість годин, пересуваючись на четвереньках, дихають вугільним пилом, від якого навіть не рятують респіратори.
Кожна людина, коли йде на шахту, вона розуміє, що ну, шахта – це в першу чергу небезпечно, це шкідливо. Так само і коли пишеш заяву на роботу, там безпосередньо прописані пункти, шкідливі умови, все, за що люди потім і інвалідність отримують, і втрачають здоров'я своє. Важко, ну це шахта, це, ну, якби, це саме про себе говорить, що тут. Це, як то, як шахтарі кажуть, це не цукеркова фабрика.
Шахта – це підприємство з підвищеним рівнем небезпеки і багатьма ризиками. Може статися обвал породи або вибух, якщо, приміром, концентрація метану у повітрі перевищить сім відсотків. Тому під землею шахтарям заборонено палити та брати з собою телефони. Богдан пояснює, що його приваблює у цій професії.
Якась своя шахтарська романтика присутня в роботі. Та ну, я не можу цього пояснити. От воно є і все, от якесь таке покликання чи що. Може, якби тато не працював на шахті, може б так і, ну, може б я якусь іншу професію вибрав. А так і дідусь перед тим працював.
А мені що, там що, нема більше стойок сюди?
Васильович, це буде відео? Чи як ви це маєте видалити? Ну, він буде кричати, поки не залізе назад. Час іде, зміна закінчується, і бригадир нервує. Підганяє працівників, які от безпосередньо йому допомагають, там лісоматеріали доставляють в забой.
Вони наче велика родина, де буває по-всякому, але завжди є підтримка та допомога. А ще, попри непрості умови праці, тут люблять поговорити.
Чи ж я такого подумав? Ну ми, ну ми... Ладно, потім всюди.
Ну, ти забагато думаєш, я бачу.
Ні, ні, там все добре.
Та постійно жартують. Втомлені, замурзані, утім, веселі та щирі.
Головне, щоб мене на, ком...
Не-не-не-не-не-не-не-не-не.
на комісії МСЕК не бачив. Менше кульочком шевели. Не говоріть, будь ласка.
Ямочки зроби, ямочки.
На комісії МСЕК, щоб
Багато шахтарів нині захищають Україну на фронті, тому на цих гірниках, які залишились, зараз подвійна відповідальність – зберегти підприємство та допомогти державі вистояти енергетично.
Будемо допомагати хлопцям видобувати вугілля, так як у зв'язку з недостачею нас працівників, і так як треба його видобувати.
Повертаючись додому після важких змін, шахтарі можуть спати спокійно, бо знають, що у домівках мільйонів українців буде світло та тепло.